Після шести?
вісімнадцяте число ж вони.
Будемо празднувати на роботі, вон Пасхи є, з чаєм.
Це так само, як беремо того самого чотирнадцятого года. Вони цим всім пользувалися і все.
Не дуже довіряла тій стороні щодо цього перемир'я.
Тільки обідно, що ми не стріляємо по нас.
Тиша на війні, вона лякає більше, ніж обстріли.
У мене довіри до них немає.
Ворогу ніколи не можна вірити.
В очі говорили, наскільки вони нас ненавидять.
До речі, з'явився поражаючий агент, такий як отравляючі вещества.
Години дві тому були поранені.
Нам потрібно стабілізувати, реанімувати пацієнта.
Дивимося, розкривається рана, дивимося, що вже потрібно лікарям, і допомагаємо лікарям.
Зараз є робота, і це потрібно робити.
Видно, у ворога інша думка про затиш'я, тому що буквально ось години дві тому були поранені з одної з бригад на цьому направленні від прильоту F P V-шки, мінно-вибухові травми, і один з них доволі тяжкий, стабілізували і відправили далі.
Раз, два, три. Стабпункт – це така структура, яка дозволяє пораненим з лінії розмежування через такий процес, який називається евакуація, доїхати живими до госпіталя. Є поранені, які прибувають в тяжкому стані, в критичному стані. Такі поранені зразу беруться в противошокову, в якої ми зараз знаходимося, і починається робота.
В першу чергу оцінюється стан, ставиться доступ до вени і дивимося, розкривається рана, дивимося, що вже потрібно лікарям, і допомагаємо лікарям. Ми всі знаємо, що треба робити, і все це відбувається злагоджено. Якщо хтось зайнятий з пораненим, і, або тут ви бачите два столи, з обома пораненими, то хтось допомагає, хтось готує речі.
Перші хвилини прибуття пораненого Можуть бути критичними, можуть бути не критичними. Все залежить від поранення. Якщо поранений знаходиться в критичному стані, нам потрібно стабілізувати, реанімувати пацієнта. Якщо у нього стан не дозволяє його транспортувати в даний момент, і при достіженні нормальних показників гемодинаміки він їде далі. На одного тяжкого пораненого повинно проходити десь година, ну, плюс-мінус. Але іноді цей час затягується у зв'язку з тим, що проводяться необхідні операції. Тобто, якщо цього потребує ситуація, ми можемо ушити і серце, і поставити шунт на артерію. Якщо час, який буде затрачений на транспортацію його в госпіталь, буде критичним для того чи іного органу.
Руку дивись.
Типи поранення різні. Мінно-вибухові і вогнепальні поранення – це найчастіше. Також опіки.
Штурми, є, є кульові поранення, штурмів немає, є міновибухові травми, уламкові поранення, осколкові поранення, ну, в принципі, це одне і те ж. F P V, міни, арта, вона це механізм доставки поражаючого агента до, скажімо так, тіла військовослужбовця. Раневой сам агент і механізм поранення, він один і той же. До речі, з'явився поражаючий агент, такий як отравляючі вещества. П'ять чи шість разів ми викликали спеціалізовані служби, вони брали как би, аналізи з одягу поранених, і ми получали отравляюче вещество. Саме поширені номенклатури це Ен Це Ес. Отруйна бойова речовина, скажімо так, подразнюючої дії.
Ми зараз так зробимо, але у нього там документи і.
Тиша на війні, вона лякає більше, ніж обстріли. Подивимось. Ворогу ніколи не можна вірити.
Я попала в окупацію з перших годин війни, так як я з лівого берега, Херсонська область. У мене не виходило виїхати з першого разу, нас розвертали, ми не могли виїхати. Вони в очі говорили, наскільки вони нас ненавидять. Але це був двадцять другий рік, це я говорю за той період, коли я була в окупації. Я б не дуже довіряла тій стороні щодо цього перемир'я. І я вважаю, що тут не так це перемир'я для того, щоб відпочили, все-таки свято, велике свято, великодневі свята. Але мені здається, воно їм було потрібно. Для чогось було потрібно. У мене довіри до них немає.
Ми надаємо допомогу всім, будь то о, військовослужбовець, цивільний, да, бувають і полонені, але надавати допомогу потрібно всім. То, що він прийшов сюди вбивати нас, то це його проблеми. Мої проблеми, щоб він за це заплатив тим чи іним, і був до цього готов, був как би живий і почти здоровий. Колектив працює в нашому, в нашій ситуації двадцять чотири на сім.
Морально тяжко бачити хлопців, які втрачають кінцівки. Морально важко розуміти, що життя висить на волосинці наших хлопців. Це дуже важко морально. Ну, фізично я б не сказала, що це так, важко, якщо психологічно ти працюєш і фізично, так, трошки важко є. Але я б не сказала, це все, ну, якби, нормально. Це все можна робити, працювати.
Є якась втома і від постійної роботи, і від друг друга, але це все нівелюється тим, що ми робимо цю справу разом.
М, Плюс ми е, щось видумуємо в перервах, тобто будь то спортивне мероприятие, кінозал, е, дівчат, наприклад, відпускаємо, манікюр, педикюр, шопінг. Е, Тобто все е, раді якоїсь психологічної перезагрузки м, персоналу. То питаємось налагоджувати проблеми, вирішуємо по е, мірі їх е, поступлення. Проблеми завжди є, і вони і будуть, але е, для того ми і тут і зібрались, щоб їх вирішувати.
Врятувати життя, підтримати – це дуже мотивує, це і є, мабуть, мотивація тим, що ти потрібен, що ти допомагаєш.
Вигорання завжди воно буде і є, але, е, по-перше, я завжди відпочиваю на роботі. По-друге, м, хто, якщо не ми? М, А по-третє, ну, я не бачу іншого виходу, як працювати. Все інше я е, предполагаю думати, е, обдумувати тільки після перемоги. Зараз є робота, і це потрібно робити. Малюнки – це е, така терапія, тобто стіни повинні теж лікувати. По цьому о, вся гуманітарка, е, яка нам приходить від е, благодійних організацій, е, там, де допомагають діти, е, вони обов'язково, о, діти рисують, вони передають нам ці малюнки. М, І ми стараємось е, їх розвішувати, щоб поранений, е, щоб персонал, глядя на це, знав, що нас о, там десь люблять, чекають. О, Що ми не просто так тут, і щось ми робимо, і ми робимо це задля когось, хто це цінить. Не звик оцінювати один малюнок. Для мене це як повна картина, яка об'єднує всю країну, і є тут малюнки, які прислані поза межу країни. Це все одна велика картина. Тобто я не шукаю там улюблений, неулюблений. Якщо ми будемо шукати, ми можемо когось образити. По цьому ми будемо оцінювати все.
Я хотіла б сказати тим, що сидять і чекають, і відсиджуються вдома. Я знаю таких людей, які три роки вже з дому не виходять. Зрозуміти їх важко. Для мене це важко, тому що я з першого дня знала, що я буду в Зе Се У, що я піду. Як би мене не взяли, чи просто медиком, чи до... Ну, в мене не було, я просто йшла допомагати. Ну, маючи спеціалізацію, маючи професійні навики. Але я розуміла, мене можуть взяти туди, куди треба. О. І я рада, що таких більшість і таких багато, які йдуть самостійно і знають, що вони хочуть. Так, мені хотілося б цим людям сказати, не треба боятись. Треба, ну, скажімо, всі ми хочемо перемоги. І вони також хочуть. Але для того, щоб ця перемога була, нам треба всім, скажімо так, все це зробити самостійно, а не чекати, що хтось зробить. І розуміння того, що тут теж живі люди, такі самі ну, цивільні, як і були. Ми такі й зостаємося, просто ми виконуємо цю роботу.
Нам важлива підтримка кожного, будь то дитина, будь то дорослий. Ми е, зараз знаходимося в такій ситуації, що е, кожен повинен внести свою лепту в, в нашу загальну справу. Е, без цього е, ми виграємо, але це буде довше і трудніше, ніж якщо ми всі зрозуміємо і будемо разом йти до нашої спільної перемоги.